Чотирикутник АБЦД описаний навколо кола. АБ дорівнює 12 см, БЦ дорівнює у нас 8 см, СД 18 см. І треба знайти довжину сторони АД. Для того, щоб розв'язати це завдання, ми маємо скористатися властивістю чотирикутника, описаного навколо кола. І так, у такого чотирикутника суми протилежних сторін є рівними. І так, протилежні сторони це АД і БЦ, так от їх сума є такою самою, як сума іншої пари протилежних сторін АБ і СД. Підставимо довжини наших сторін у дану рівність. Замість АД і АД так і пишу, бо я шукаю сторону АД, я не знаю, чому дорівнює вона. Сторона БЦ у нас 8 буде, да? Сторона АБ 12 і сторона СД 18, плюс 18. Тобто АД додати 8 дорівнює 30. Ну, а тепер виразимо з цієї рівності АД. То маємо 8 перенести, помінявши знак, до 30. 30 мінус 8. Значить, сторона АД буде в нас 22, звісно, що сантиметри, оскільки всі одинички вимірювання були в нас сантиметри. Да? Тобто відповідь буде Д.